Київщина повертається до життя. В селі Мощун, де рашисти зруйнували 85% будинків, вже дві третини людей удома. Хтось самостійно відбудовує пошкоджені ворогом оселі, комусь допомагають волонтери. Де тепер живуть люди? Далі у сюжеті.
Село Мощун розташоване за 30 кілометрів до столиці. У березні його частково окупували рашисти. Взяти село цілком і просунутися до головної мети Києва ворогу не вдалося. ЗСУ тут міцно тримали оборону. Але російські війська завдавали ударів Мощуну на відстані із тимчасово захопленого Гостомеля, Бучі та менших сіл. 85% будинків повністю або частково зруйновані в цьому населеному пункті.
Зруйнованих нас рахується 164 будиночки, це третя категорія, які зовсім знищені і спалені. От. Ну, зараз проводимо, експертиза вже практично пройшла всіх будиночки і стараємось прибирати, щоб щось відбудовуватися, треба ж його убрати, звичайно. То дуже нам допомагають ці справи волонтери. Дуже їх тут приїжджають в вихідні по 150, по 120 чоловік.
Частина будинків Мощуна тільки пошкоджені, десь побита стіна, вікна або немає даху. Люди своїми силами лагодять і продовжують жити. А ось будинок Петра й Наталі відновити неможливо. Він повністю згорів через влучання російських снарядів.
Наш будинок розбомбили, з будинку нічого не залишилось. Два гради в будинок попало і <clears throat> близько з будинком впала міна ще.
Ну, у нас вже тут танки їздили.
Тут уже Тут сильно закидували артилерію. Тут ми досиділись до того, що тут вже не можна було знаходитися.
Це якого числа було приблизно?
Ми 5-го виїхали.
Війна застала родину, як і всіх українців, зненацька. 24 лютого маленькому сину виповнилося всього 17 днів. По кілька годин на добу тоді доводилося проводити в погребі. У такому режимі з малечою на руках провели 10 днів і зрештою наважилися тікати на Вінниччину.
Ну, почало падати рядом з домом.
Вже як з села виїжджали,
Дуже сильно крили і всі були в
тікали вже. В окопах уже ховалися.
окопах вже сильно тут боялися, щоб не попали в машину, коли виїжджали. Бо багато дронів тут русських літало.
Коли повернулися в рідний Мощун, побачили згарище замість будинку. Але все одно хотілося бути вдома, ділиться бабуся Валентина. Жили кілька місяців практично в польових умовах, у сараї, де раніше було господарство, перепілки.
Ну, ми повернулися, світла не було, ну вони спочатку Петро приїхав сам, він тут, це ж де перепілки були в сараї, він повикидав там з друзями, йому допомагали друзі, вичистили, викинули. Світла не було.
Волонтери привезли їм таку сонячну батарею, і вони могли хоч телефони заряджати, ну а на огні вона варила їсти. Вона в мене приспособленець такий вже і воду гріть малого купати, і, ну, на огні все робили.
Але сьогодні Петро, Наталя та маленький Давид отримали новий дім. Команда волонтерів на базі громадської організації «Вільна генерація» започаткувала проєкт «Єврокурінь». Це зведення тимчасового житла для тих, хто втратив домівку. Поставили його на місці, де колись у сім'ї був город. Тут усе необхідне для життя – ліжка, шафа, кухонне приладдя, ванна, можна заходити й жити. А ще будинок енергоефективний, екологічний і оздоблений унікальним петриківським розписом.
Це українська розробка, технічна розробка, це українське виробництво, це українське виробництво не тільки цієї конструкції, але це унікальна і фарба. Ми сьогодні продемонструємо міцність цієї конструкції. Сам будинок збудований за 3 доби. 3 доби для того, щоб збудувати, але далі оздоблення це трошки більше часу витрачається, тому що ми підходили до цього процесу з душею.
Будинок розрахований на 4-5 осіб, а жити в ньому можна до півсотні років. Волонтери мають амбітний план – збудувати до кінця року 200 таких єврокуренів у Мощуні та селі Киїнка на Чернігівщині. Все, щоб українці перезимували в теплі та комфорті. Валерія Пашко, Олександр Бурлевич, телеканал «Еспресо».